Вітаю, дорогі німці. І хочу сказати дякую за вашу роботу, мої золоті. Цей Menschen у нас, бачите, вже 21 капітель, 51 сторінка. У нас уже рівень А2.2. А починали ми з вами А1.1. Це було восени, сьогодні 7.02, 7 лютого. А починали ми, ну, півроку, виходить, так? Може, я помиляюся? Тому це вже який рівень? А1.1, А1.2, А2.1, А2.2. Це четвертий рівень. У нас ще, знаєте, менше скільки буде? Ще буде п'ятий, шостий, а більше немає. Там доведеться вам послуговуватися нашими інтенсивними курсами або щось придумаємо своє. Круто. Як ви бачите, волшебна таблетка є, яку всі хочуть. Це спокійно, планомірно йти. Але ми йдемо досить таки швидко, я вам хочу сказати, правда? Так, ну поїхали, повертаємося. У нас ще тут 21 урок, 22, 23, і ми цей курс закінчуємо. Якщо у вас є бажання, я вас буду запрошувати на наступний курс у запису, принаймні, так? Це буде вже не А літера, а Б. І вона там буде пошустріша, тяжче трошечки. Ну, як тяжче? Легко і цікаво, але поступово, скажімо так. Добре, домовимося, що ми один одного не обманюємо. Ми кажемо так, як є, треба вчитися планомірно. Поїхали. Ja, genau den meine ich. Як ми це перекладемо? Так, саме це я маю на увазі, мої хороші. Послухачку я вам закинула в нашу групу. Чудово. Давайте подивимося. Одиничка. Das darf doch alles nicht wahr sein. Нічого з цього не може бути правдою. Sehen Sie das Foto an. Подивіться на фотку. Was meinen Sie? Як ви думаєте? Was ist hier passiert? Що тут сталося? Кому дзвонить пан Абелайн? Was? Що Einbruch? КРАДІЖКА зі взломом, я так розумію. Чи Autounfall, чи автоаварія. Wenn? Кого? Дружина, Ehefrau, Polizei, поліція, пожежні, Feuerwehr, Notarzt, лікар швидкої і Versicherung, страхування. І бачите, написано vielleicht hatte Herr Abelein, можливо, пан Абелайн потрапив у автомобільну аварію і дзвонить у свою страхову компанію. Така ситуація. Ось яка вам послухачка в групу прийшла, але ви пам'ятаєте, що перед ось цим розмовним уроком вам необхідно подивитися граматичний я, тому що там ці wenn пояснюється і все, що хочете. Значить так, послухайте і порівняйте, чи були ваші припущення правильними. Vermutungen, припущення, двійка, чи траплялося з вами щось подібне, розкажіть, приміром, ось так. Я був у відпустці, ich war im Urlaub in десь там, Jemand, хтось проник у нашу машину і вкрав мою камеру. Situation. Бачите, на блакитному полі у нас написано Sprechen. В основному це для вчителів пишеться, що тут буде, коли вони підбирають матеріал або календарне планування складають як. І або для студентів, щоб вони знали, що тут їх чекає. Говоріння нас чекає, прохання. Це буде про звіт, про опис, де ти був, коли ми повідомлюємо, описуємо щось. Я нічого не пам'ятаю про це, будемо користуватися такою фразою. Почитушки в нас будуть, флаєр, про документи ми дізнаємося і про питальний артикль welche, там welche, welches, таке інше, і вказівні займенники. Цей, той, і ті, і таке інше. І про дієслово lassen, дозволяти. Про дієслово lassen. У нас на рівні А2, пригадуйте, це з інтенсивного курсу я вам кидала теж повідомлення, звідти таке повідомлення, урок. Lassen в трьох іпостасях. Пригадуйте, якщо ви не пам'ятаєте, напишіть мені, я подивлюся. Має бути на попередніх рівнях точно. Так, EC-Card, ось у нас карта є з вами, Ausweis, ID-шка, Bargeld, готівка і Führerschein, водійське посвідчення. Ви бачите, якщо воно синє, це чоловіки. Ну, ми вже звикли, як постійно це кажу, зелене – це das, і червоненьке – це дівчинка, це die. Давайте глянемо на трієчку. Які документи ви маєте з собою, перегляньте словничок із малюнками протягом 2 хвилин, потім закрийте книгу, ваш керівник курсу назве документ. Чи маєте ви це з собою, тоді встаньте. Ну, така ситуація. Послухачка у нас 23. Чи правильна ця інформація? А. Послухайте розмову і відповіді на запитання. Де пан Абеляйн, чи бачив пан Абеляйн злочинця і що вкрав злочинець? Давайте подивимося, що там за злочинець. Цікаво ж. Ось у нас така штука є. 21 я. Ну, давайте глянемо. Що тут таке? Завдання 1Б. Так, пан Абеляйн. Привіт. Ні, це не привіт мої. Hey, hallo, was machen Sie denn da? Він кричить, що ти там робиш? Що робите ви? Руки геть, це моя машина. Стій, bleib stehen, зупинись. Ha, das gibt doch nicht. Ha, як же ж таке може бути? Це не може ж бути правдою. Що за ситуація? Так, алло, поліція, мене звуть Герт Абеляйн. Мова йде про взлом у мою машину. Так, прямо зараз, хвилину тому, щось там кричить в ситуації, в емоції. Так? Вправа 4 А і Б. А ось же ось наше завдання. Офіцер поліції каже, я помітив, Що моєї куртки в машині немає. Угу. А як це офіцер каже? Ну таке. Я поклав гаманець в машину, замкнув машину і повернувся до своєї квартири, тому що хотів швидше взяти куртку. Пан Абеляйн, точно, офіцер поліції. Повертаючись до машини, я побачив чоловіка, який молотком розбив скло автомобіля, і відразу побіг і закричав. Чоловік щось там зробив. Так, я не перескочила. Зараз, дві секундочки. Ось. Чоловік забрав мій гаманець, а потім утік, пан Абеляйн. Так, точно. Далі. Чоловік був близько 6 футів на зріст, стрункий, мав довге вузьке обличчя та коротке темне волосся. Йому було від 25 до 30 років. Так. У моєму гаманці було близько 240 євро готівкою, дві дебетові картки та кредитна картка. Чи правильна ця інформація? Так, все точно так. Тоді, будь ласка, підпишіть ось тут нижче. О, так, дуже дякую. Зараз я покажу вам кілька фотографій, які могли б відповідати вашому опису людини. Може, злочинець десь тут? Так, це ми зупинилися. Ось тут dabei. Це ми зробили. Угу, є. Так, пан Абеляйн каже. Угу, ні, його тут немає точно. А тут? О, я думаю, що оцей. Який отой? Ні, той, що там ліворуч. Якого ви маєте на увазі? Той, що під номером 4? Так, саме цей. Я маю на увазі цей. Ось це все. Ага. Угу. І все. Окей. Ось що в них тут сталося. Це ж 23. Я, вправка 4, так і є. Наступне завдання, мої хороші, молоток там якийсь лежить. Вправа Б. Ваше завдання – призначити, зробити співставлення. Послухайте ще раз, а потім порівняйте. Ну, давайте перше подивимося. Пан Абеляйн забув свою куртку у квартирі. І бачите, вони вже такою хвилястою з'єднали. Und wollte sie holen, і хотів забрати її. Друге. Він поклав гаманець у машину. Третє. Коли він знову спустився. Чотири. Чоловік розбив скло автомобіля. П'ять. Чоловік був близько 6 футів на зріст. Шість. В сумочці були. 7. Нарешті поліцейський показує, поліцейська, це баришня. І 8. Пан Абеляйн впізнає злочинця. Так, друга шпальта, другий стовпчик. Вкрав гаманець і втік. Пану Абеляйну кілька фотографій. Може сказати поліцейському, хто це був. Так, мав вузьке обличчя, темне волосся. Це вже забрали, wollte sich holen. Наступне, машину закрив, напевне. Він побачив чоловіка з молотком, 240 євро готівкою, дві картки ЕЦ і одна кредитна карта. Угу, є таке діло. Давайте наступне. Вправка С.
Що це таке? Прочитайте уривок із розмови, позначте welch, dies, der і den і доповніть табличку. О, так, я думаю, що це був він. Який саме? Оцей? Ні, ось цей. Якого ви маєте на увазі? Номер 4? Так, саме цього я маю на увазі. Оцей. І дивіться, у нас під'їхала граматика. Зараз я вам покажу її в правилі. Пам'ятаєте, ми з вами вчили цю тему на самому початку. Це рівень був, здається, А1, якщо я не помиляюся. Питання welch, Frageartikel, питальний артикль і вказівний займенник dieser, der. Дивіться, в номінативі тут показується, бачите, тільки три відмінки, ну і нехай три то три. Номінатив welcher, який, бачите, це хлопчик, це das середній рід, дівчинка і жовтеньке множина. Який? Цей, той, тут, або там іноді перекладається ось так. Welches, який, цей, той, тут. Яка, ця, ось ця, тут. Які, ці, ось ці там. Це хто що? Номінатив, називний відмінок. Акузатив, знахідний. Люблю кого що. Ось хлопці, welchen, diesen, den. Ось середній welches, бачите, це ж акузатив. Та самісіньке, не треба його аналізувати, бо вони однаковісінькі будуть. Зелені, червоні, жовті, однакові. А датів, ну, пляше, як завжди, як хоче. Даю кому, welchem, якому хлопці, diesem, dem. Середній, welchem, diesem співпадає із чоловічим, дівчатка, welcher, dieser, der. І жіночий, о боже, що я кажу, а плюраль en, en, denen. Ось такі ситуації. Я? Це вони хотіли, щоб ми з вами якимось чином доставили. Ну, можливо, вони знають, що ми вже це проходили. Хай буде так. Тепер гра алібі. Опрацюйте сторінку 84. Окей, так, це 52, пішли на 84. 84, це не те, 82, 83, 84. Ух ти, яка велика гра, так вона і є. Ну що ж, у суботу о 16 годині хтось увірвався в будинок сім'ї Мюллер і викрав гроші та коштовності. Поліція допитує підозрюваного. Прочитайте опитування і заповніть. Розкажіть мені про це, чи є свідки цього, коли і як, що ти зробив, де ви були, про що ви говорили. Ну, щось таке. Так, добре. Це все треба сюди вставити. Я був вдома, у мене є алібі, я був алібі, я був зі своїм колегою, ми каву пили і пиріг їли, ось така ситуація. А потім ми пішли в кіно. Ні про що конкретно, про погоду і роботу. О 17 годині йшли пішки. Який фільм дивилися в кінотеатрі? Романтичний, не можу згадати назву. Чи можете ви описати фільм більш детально? Ух ти, круто.
Нам необхідно ось це все доставити, питання заповнити питаннями, а відповіді я вже прочитала. Давайте подивимося Б. Тут що таке робиться. О, тепер оберіть двох людей на курсі. Особа А є злочинцем і потребує алібі, а особа Б дає алібі особі А. Вони вдвох обговорюють алібі на парах. Інші учасники є поліцейськими, роблять нотатки. Що ви хочете запитати? Перше, де ви були? Друге, чи є свідки цього? Третє, коли ви туди прийшли, напевно? Четверте, як довго ви там були? П'яте, що ви говорили? Шосте, про що ви говорили? Сьоме, ви щось їли, пили, якщо так, то що? І восьме, як ви туди потрапили? А ну, давайте befragen зробимо це. Тепер опитайте осіб А та Б окремо. У вас є 5-10 хвилин на кожне опитування, у них обох хороше алібі, чи вони суперечать один одному. Класно. 84-та закінчилась. Пішли назад. 52-га там була, yes? Yes, of course. Так. <clears throat> Ага, ось іще у нас є 4 картки. Давайте подивимося. Перша – це картка здоров'я, друга – картка клієнта, телефонна картка і кредитна. Нічого складного нема. Gute Tipps. Давайте подивимося. Хороші поради. Що робити до чи після злому? Відскануйте листівку, запишіть цифри. До злому підказка, після злому підказка. Угу. Цікаво, що робити. А ось що робити. Prima Tips. Давайте почитаємо, що тут робиться. Так, ви знаєте, що ви ставите відео на паузу, читаєте німецькою самі. Ви чудово читаєте німецькою, тут складнощів в основному нема. Хочете мені начитати, відправте. Чому ні? Я слухаю з задоволенням своїх студентів. А як же? Чудові поради. Окейшки, перше. Складіть список усіх цінностей у квартирі. Встановіть замок на двері квартири. Третє. Завжди добре закривайтеся, коли вас немає вдома. Четверте. Ніколи не кладіть ключ від квартири під килимок. П'яте. Закрийте всі вікна в квартирах на першому поверсі. Wie Sie Einbrechern das Leben schwer machen können. Як ви можете зробити життя грабіжникам складнішим? Шосте. Нехай ваш сусід спустошить вашу поштову скриньку, якщо ви відсутні надовго. Сьоме. Якщо злом все ж таки стався, викликайте поліцію. Восьме. Нічого не чіпайте. Можливо, є відбитки пальців злочинів. 9. Дебетові чи кредитні картки зникли, негайно заблокуйте їх. 10. <clears throat> Відремонтуйте розбиті вікна та двері одразу після злому. Так, Михайлович. Почитайте це Б, я вже дивлюся. Почитайте поради ще раз. Що робить Марк? У вас є якісь поради? Was machen Sie auch? Що робите ви? Який Марк? Markieren Sie, помітьте собі. У вас є якісь інші поради? Запишіть, поговоріть у малих групах. Мої поради.
Так, світло, щоб горіло вечорами, коли я у відпустці. Прикольно. А я думаю, чому сусіди вмикають світло постійно? Ну, та ще й сусіди навпроти, це жах. Так, ich habe eine Liste. У мене є список цінностей чи коштовностей, справді, а в мене такого немає, але це гарна ідея. Мої вікна мають замок безпеки, у мене нема, але я не живу на першому поверсі. Коли я у відпустці, вечорами горить світло. Прикол. Що правильно, прочитайте підказку ще раз і поставте галочку, пораду 6. Ага, я очищаю свою поштову скриньку і те саме ich leere meine Briefkasten або ich lasse meinen Briefkasten leeren. Ось ці випадки я вам розбирала повністю, коли вживається перший варіант, а коли другий. Пам'ятаєте, із lassen. Ви сиділи всі гуртом в групі, я це робила з вами. Так, das mache ich selbst, я сам це роблю, інші роблять це за мене. А граматика ich lasse я дозволяю, du lässt, ти дозволяєш, er, sie lässt, те саме, що і du. Це ми розберемо так. Kartenspiel. Ідемо з вами на meinen Anzug muss ich ändern lassen. А карткова гра. Мені треба змінити костюм. Попрацюйте в групах по 4 людини на сторінці 85. Добре, так, це у нас буде 54, а то у нас буде 85. Ось вона, Kartenspiel. Я. Угу. Meinen Anzug muss ich ändern lassen. Що це таке? Мені треба змінити. Anzug ще може бути, знаєте що? Масть. Ну, я думаю, що тут не масть, а костюм все-таки. Напишіть або намалюйте картки про діяльність. Підстрижене волосся, помити машину, ремонт велосипеда, чиста квартира, чисті сорочки, поміняти шини, встановити комп'ютерну програму, ремонт квартири, купувати напої, змінити ось він костюм, поміняти лампочку і Hemden reinigen, чисті сорочки. Тут bügeln їх попрасувати швидше за все, а тут reinigen почистити, можливо, хімчистити, щось таке. І випрати просто та й все. Значить, пограйте з чотирма людьми, перетасуйте карти, рухайтесь по черзі. Що ви робите самі, що ви робите, доручаєте комусь. Розкажіть, наприклад, ви самі змінюєте костюм, чи änderst du deinen Anzug selbst oder lässt du ihn ändern? Ти сам змінюєш костюм чи доручаєш його змінити? І це слово «змінити», як його перекласти нормально? Мені потрібно переодягнути, можливо, костюм. Я взагалі не вмію шити. Ага, значить, це його якось приладнати по фігурі. Угу. Ви самі міняєте лампочки чи вам їх міняють? Мені друг міняє лампочки, я боюся електрики. Цікаво. Так, це вже не те, не те, не те. Пішли назад.
Так, вправка 8. Що тут у нас цікаво робиться? Обмін. Tauschbörse. Що б ви хотіли, щоб інші зробили? Запишіть три дії. Я хотів би зробити це. Догляд за дітьми або попрасувати сорочки. Ось що я пропоную. Я вмію готувати. І мої партнери по обміну Клодет. Просто ім'я треба вписати. І ось стосовно Клодет у нас якась інтрига буде. Хто може це зробити за вас? Що ти можеш зробити за це? Знайдіть людей у класі та запишіть їх імена. Хто може знайти найбільше партнерів по обміну за 5 хвилин? Клодет. Я шукаю няню. Ти могла б для мене це зробити? Так, звісно, я була б рада зробити це для тебе, а чи не могла б ти, чи міг відремонтувати мій велосипед? За це я хотів би, щоб це відремонтували. Хотіла б. Вибач, але я не дуже вмію це робити. Я могла б щось приготувати, все одно готую кожен день щодня. Звучить добре, я зовсім не люблю готувати. Прикольно. Так, це ми пройшли. Kommunikation. Um einen Bericht, eine Beschreibung bitten і etwas berichten, beschreiben, коли ми щось з вами описуємо. Я? Тут є фразочки. Де ви були, що ви робили, чи є свідки цього, чи можете ви, ну, коротше кажучи, ми це все розглядали з вами. Ми говорили про і таке інше. Так, якщо у вас є питання по, можливо, часам, haben gesprochen, можливо, ви хочете запитати, що відбувається, то, будь ласка, Лесемагазин. Зараз ми з вами, мої хороші, переходимо. І зараз буде у нас vier Menschen, vier Meinungen, 4 людини, 4 думки. Так, ви ставите відео на паузу, мої хороші, це сторіночка 53. Айда. Угу. Почитали? Ну, давайте розберемо. Значить так, новий Джеймс Бонд вийшов. Нарешті, як же ж цей фільм сприймається глядачами? Ми в кіножурналі «Целюлоїд» хочемо точно знати та запитати чотирьох людей про відвідання кінотеатру. Так, целюлоїд. Поїхали. Отже, як вам новий Джеймс Бонд? Крістіан каже, ай, супер добре, як кожен Джеймс Бонд, але цей один із найкращих. Я усіх їх знаю, я великий фанат Джеймса Бонда. Якби новий Джеймс Бонд ins Kino kommt, вийшов у кіно, я одразу б його подивився. У Джеймса Бонда є все – гумор, бойовик, хвилювання. Цього разу, ну, напевне, екшен не мають на увазі. Цього разу мені навіть вдалося вмовити свою дівчину. Вона не дуже любить бойовики, тому що вона трохи тривожна. Досі мені доводилося ходити з нею на романтичні фільми. Під час останнього романтичного фільму їй навіть довелося поплакати. Ну, така ситуація. Ніна lacht, сміється так, саме так. Минулого разу, коли ми були в кінотеатрі, мені дозволили вибрати фільм. Крістіану довелося піти зі мною на романтичний фільм із жахливо трагічним фіналом. Цього разу йому дозволили вирішити. Але мушу сказати, на щастя, похід у кіно був того вартий. Дуже сподобався фільм, Крістіан має рацію, Джеймс Бонд дійсно крутий. Ну, вона має на увазі, що <clears throat> вона дозволила вибрати цьому Крістіану, напевне, самому. Вони обіграли конструкцію lassen.
Так, Ріке, я, чесно кажучи, зовсім ні. Сьогодні вранці я прочитала у газеті, про що йдеться. Мені ця історія була цікава, я спонтанно вирішила, піду туди. Але від історії залишилося небагато. Навколо занадто багато стрілянини, машини постійно літають у повітрі, звичайно, це бойовик. Але скільки це Джеймс Бонд переживе, я вважаю це дурним. Глупость, нісенітниця. Йорк, а яка ж у нього думка? Давайте почитаємо. Ну так, не так уже й погано. Я також віддаю перевагу перегляду маленьких тихих фільмів. Я ходив на Джеймса Бонда лише тому, що мої онуки цього дуже хотіли. Коли я був у її віці, Джеймс Бонд був для мене найкрутішим. Моїм Джеймсом Бондом був Шон Коннері і Роджер Мур для моїх дітей. Фільми про Джеймса Бонда поєднують покоління, мені це подобається. Ось така ситуація. Тож, хто сказав, що четверо людей? Поїхали. А. У фільмі насправді цікава історія. Б. Для мене немає нічого кращого за фільми про Джеймса Бонда. У дитинстві я був великим шанувальником Джеймса Бонда. Мій друг вибрав фільм, але я вважав, що він дуже хороший. Угу, досить хороший, окей. Новий Джеймс Бонд особливо чудовий, і фільми про Джеймса Бонда – це щось для всієї родини. Окей. А ви? Чи знаєте ви фільми про Джеймса Бонда і подобаються вони вам? Розкажіть. Так, 53 завершено. Фільм Stationen. Давайте подивимося, що тут. У мене цей кліп є. Романтичний вікенд. Ви плануєте романтичні вихідні. А як би ви подорожували і куди б ви поїхали, розкажіть. В гори, до моря, до країни, на остров, до Парижа. У майстерні у нас буде кліп 7, що правильно. Подивіться фільм і поставте хрестик. Макс відвідує Крістіана на його роботі. Макс хоче здивувати Мелані на річницю її весілля. Максу потрібна порада. Так, мої хороші, Б. Ordnen Sie zu, упорядочить. Подивіться частинку першу фільму до 2 хвилини 21 секунди, порівняйте. Не всі рішення підходять. Так, що за слова? Кухонна шафа, стара, швидкий, компанія, хобі, столяр, новий, повільний, інженер-мехатронік, гардероб, професія, майстер. Крістіан цікавиться чим? Друге, Максу сподобалося що? Так, ремонтувати. Третє, ремонтувати машини. Це Крістіана що? Крістіан є консультантом зі страхування. 5. Макс є бла-бла-бла за фахом. 6. У нього є власний хтось. І сьома його дисертація була, неясно що. Так, неясно, що треба підставити, та й буде ясно, що є. Наступне. Поради Крістіана. Трійка. То що є правильним? Поставте хрестик, потім подивіться другу частину фільму і порівняйте. Крістіан розповідає про... Про що розповідає?
Про їзду на автомобілі чи велосипедний тур в горах. Друге. У Швейцарії, Австрії Крістіан і Лена зупинилися у чудовому пансіонаті. Третє. Власник приїхав з Гамбургу з Мюнхену. Четверте. Готель відкритий на наступні вихідні. П'ять. На жаль, кімнат не залишилося. На щастя, є вільна кімната. 6. Як продовжується історія, що ви маєте на увазі? Не 6, а Б. Проєкт у нас тут якийсь є. Ух ти, такий насичений урок, класно. Країнознавчий елемент. Що є правильним? Прочитайте текст, поставте хрестики, вибрати неправильні речення. Підтягнем. Lesen macht klug, стверджують нам. Окей. Так. Хто читає, той розумніший і успішніший у школі. Угу. Радість від книги починається з читання дітям у дитинстві. Це викликає бажання читати та вчитися. Добре для концентрації та інтелекту, а також сприяє розвитку мови та творчості. Тим не менш, читання надто мало, і багато людей у Німеччині ростуть без книжок. Читацькі ініціативи хотіли б щось зробити з цього приводу. Наприклад, видання Lesewelt Hamburg. Асоціація організовує щотижневі вечірки для дітей віком від 4 до 10 років у різних місцях Гамбургу. Понад 70 читачів-добровольців при клубі працюють. А для дітей. Цікаво, не читають дітям. Волонтерство означає, вам не платять за вашу роботу. Вхід на вечірнє читання, звичайно, безкоштовний, і щороку ці читання відвідують 3000 дітей. Тож, підтягнемо. Vorlesen. Читання важливе для дітей. У Німеччині достатньо читання. Асоціація Lesewelt Hamburg проводить щомісячні читання для дітей. Має понад 70 співробітників і у другій половині дня читання безкоштовне. Друге. Добровільні проєкти у вашій країні, країні на ваш вибір. Досліджуйте запитання і зробіть нотатки, що це за проєкт, що роблять співробітники в проєкті і чи працювали б ви над проєктом, чому чи ні. Чому ні. Напишіть короткий текст і презентуйте свій проєкт у курсі. Я? І не я. І фінал. Що це за Herr Краус? А ну, який musste raus повинен бігти кудись? Пан Краус мав вийти, пані Кляйн не змогла вийти, пан Мунте мав спуститися, а пані Стауф не хотіла підніматися. Лише пану Кляру дозволили залишитися на місці. Що це за інтрига? Пані Хайн довелося, треба вставити. Пан Бах міг тільки щось там. Пані Лінген повинна щось, а пані Меа не хотів. Пан Меа не хотів щось, напевно, слухати, вантус якийсь. Тільки пані Нольті дозволялося робити те, що вона хоче. Прикольно.
Так. Пан Кльос повинен був піти, пані Мартин не могла дочекатися, пан Клавайн мав бути там, а пані Бен хотіла піти зараз. Лише панові Ейбену дозволили залишитися лежати. Пані Раш довелося щось там, пан Поча міг би щось, пані Хака повинна щось, і пан Луц хотів щось. Лише пані Шен дозволили повернутися додому. Що це за пісня така класна? І у нас з вами послухачки 24, і це ж одна і та сама. 24. Що люди мали, могли, повинні, хотіли зробити? Подивіться на малюнки і завершіть, послухайте, порівняйте і послухайте пісню ще раз, заспівайте. Так, це я все вам скину, мої хороші. І у нас лишається, здається, 2 уроки, якщо не помиляюсь, можливо, більше. Зараз скажу вам. 22-й урок у нас лишається, 23-й. А, ні, дивіться, ура, ще 24-й є. Клас, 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 я радію. Такий великий він, як я люблю. Угу. І все, немає нічого. 3 уроки лишаються, мої хороші. Тобто наступного тижня цей Menschen ми завершуємо. Я вас запрошую в наступний курс, оголошення напишу і запишу вам перший урок безкоштовний, звісно, щоб ви побачили, що це має там бути. Пам'ятайте, ми можемо вивчити з вами легко і цікаво, ну, стосовно швидко, мої хороші. Не буду вас обманювати. Волшебної таблетки, чарівної пігулки. Ну, яка чарівна пігулка? Нормальний вчитель в адекваті, хороший посібник, і ваш час і ваша посидючість. Ну, правда ж? Ось така ситуація. Все волшебна таблетка, все, мої хороші, до зустрічі. Побачимося дуже скоро.